Час сіяти баклажани. Вирішила посіяти в торфяні таблетки.
У мене є останній.
А також посіяла два види солодкого перцю. Один червоний, вони такі маленькі перчинки будуть. На жаль, не видно назви, маленькі, а інший жовтий. Перець Тореадор Yellow. Покажу, який же вигляд має цибуля Ексхібішен. Я її сіяла 25 січня. Отак дружні сходи. Зараз вже потрібно трошки збавляти температуру, бо що в нас тут жарко. Шукати їй більш прохолодне місце, щоб вона не потягнулася. Як, наприклад, оця цибуля виросла <laughs> декілька днів, бо дуже тепло в нас. Але зійшла добре. А ще пророщу насіння ще однієї спаржі, такої делікатесної. Я раніше його замочую з фітоспорином, і воно так стоїть декілька днів. От вже зараз починає прокльовуватися насіннячко, таке біле появляється. Ну, але ще зарано. Я ще почекаю, щоб більше корінці пустило, і тоді буду садити в ґрунт по окремих стаканчиках. Батат все більше радує. Цей то вже взагалі таки вже пустив сантиметрів 5 паростки. І цей вже прокльовується. От є маленькі паросточки. Інші трошки менше. З вікна прохолодно, бо зараз похолодало. І ліра розщеплений ще вже починає проростати. Інші що ще думають. Ну, почекаємо. Ще маю залишки селери і спаржі посіяні в такій мисочці. Тут є місця нормально. Не знала, чи вони зійдуть, чи ні, вони щось не прокльовувалися, я їх так посіяла. І ось такі дружні сходи. Треба буде розпікірувати. Мене питали, як я зберігаю батат. От у нас є таке технічне приміщення, воно без ремонту, але там є батарея. Зберігається градусів 18, максимум 20. І так в ящиках я застелила газетами, плівкою, застеляю ящики. І так воно всю зиму дуже гарно стояло, не проростає. Купила такий гарний ґрунт для розсади, торфяний брикет. Ну, на жаль, вже ґрунт закінчується. Розмішую і вирішила сьогодні ще досіяти ті самі ж перці, бо в мене залишилося в паковочках, то повністю їх посіяла. І ще помідори для посадки у теплицю.
Добре зволожила і на підвіконня. Ще вирішила посіяти газанію і віолу. Тільки лютий, а вже в мене місця на підвіконнях дуже мало. Хотілося б вже стелажі собі придбати. Надіюся, вийде цьому році. Отака віола. Куплена у Тетяни Вікторівни. Рекомендую. Всім дякую за увагу.